Всім привіт! Ви на каналі twenty-five Coffee Roasters. Сьогодні ми знаходимося в Києві. Це наша рубрика «Огляд кав'ярні». І сьогодні я не один. Знайомтесь, це Аня, наш новий бренд-бариста. І сьогодні ми будемо робити огляд на кав'ярню «Альпака», котра знаходиться за адресою...
Жилянська сорок три Б, дріб тридцять один.
Супер. Ми бажаємо вам гарного перегляду, а ми пішли замовляти каву і показувати, що ж там знаходиться всередині. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день. Це капучино і два фільтри.
Капучино маленький чи великий?
Капучино маленький, а фільтр теж маленький. І підкажіть, на чому фільтр ваш.
Зараз на Руанді.
Супер. Обсмажчик хіт. О, наші знайомі. Кльово, супер. Давайте будемо все, будемо все тут.
Все тут, добре.
Так. Е, картка.
І ви можете присісти, ми приготуємо для вас все винесемо.
Добре, дякуємо велике. А розрахунок потім, так?
Да.
Все, добре, дякуємо. Підемо за нами. Нам принесли наше замовлення, еспресо, капучино і два маленькі фільтри. Та, то, що ми зараз спробуємо, скажемо свої фідбеки. Ну і в загальному про заклад. Це кав'ярня з кухнею, якщо я не помиляюсь. Тут можна поїсти, попити, просто гарно провести час.
Зустріти відомих інстаблогерів.
Та, та, тут можна зустріти блогерів з Тіктоку, з Інстаграму. Це підвальне приміщення та цокольне будинку, але тут дуже затишно, приємний ремонт. Добре, ми пішли пити каву, поки вона не вмерла, і потім все вам розповімо.
М.
М?
Добре.
М?
Солоденько, смачно, збалансовано.
Я не поділюсь з тобою еспресо, тому що я його випив, але він дуже солодкий, яскравий, дуже питкий і в нього приємне таке середнє тіло.
Не, не ділись.
Мені подобається таке еспресо. Еспресо дуже смачне. Треба буде запитати, на чому у них еспресо.
І головне, зауважу, правильна подача. Водичка, ложечка, все як треба. Люкс.
Угу. І фільтр нам сказали, що у нас на Руанді, якщо я не помиляюсь, ми та Руанда, та, це від, вони співпрацюють з обсмажчиками київськими «Хіт».
Мита Руанда. Угу.
Привіт хлопцям. Cheers.
Смачна, кислотна, ягідна, збалансована мита Руанда. Все, що можу сказати. Да, мені подобається. Ну що, які враження від фільтра?
М, Перше, це шипшина, причому така прям щільненька. А, курага, е, доволі така добре засушена курага. І також таке журавлинове печиво, от вівсяне сухе журавлинове печиво. Але цілком загалом мені подобається. Е, більш яскраво виражена кислотність, але не після смаку виступає солодкий присмак.
Та, згоден, що тут є <clears throat> така щось типу, типу клюкви, сушеної клюкви, і е, в мене не курага, а більш такі абрикосові нотки.
Угу. Так, так.
От, подобається, смачно.
Вже з цієї опери.
Так, смачно мита питка чашка фільтру. До речі, дуже прикольне горнятко, мені подобається.
Так. Як вдома.
Угу, угу.
Дуже затишно, як вдома.
Дуже затишно, як вдома. Взагалі такий дуже кльовий стиль. Мені оце щось нагадує таке, знаєш, як е, шкільне, але перероблено прикольно.
Угу.
Як в школах було, типу, верх білий, низ стіни сірий. Е, прикольно, дуже багато дзеркал. Е, файно працює витяжка, тут не душно, тут прохолодно навіть трошки. І прикольно обіграні лампи такі старі, просто пофарбовані. І навіть є віконечко, тобто ти все одно розумієш, на вулиці день чи ніч, ти тут не засиджуєшся і начебто не, не знаходишся в іншій локації.
Але зауважимо, тут є столи без ноутбуків, тому якщо ви хочете попрацювати, потрібно на це зважати.
Та, та, та. Тут за ноутбуком не сидять. Є, мені здається, та загальний стіл, де можна сісти і попрацювати як коворкінг, і є стіли, і є столи, де люди просто приходять пити каву і проводити свій час за гар... <clears throat> за горнятком смачного фільтра, капучино або допіо. Отак. А можна розрахуватися за наше замовлення?
Да, у вас буде оплата картою чи готівкою?
К- картою.
Добре, двісті тридцять буде до сплати.
Так, супер, двісті тридцять.
Можете прикладати.
Так, почекайте. Оп.
Оплата є, дякую вам.
Супер, дякуємо. Так, і давайте трохи поговоримо, що тут за обладнання, на чому працює кав'ярня. Значить, по еспресо-машині це La Marzocco лінійка, три поста з е, повністю автоматичними Налаштуванням кнопок, тобто можна налаштувати волюметрику на еспресо, подвійне еспресо та лунго і подвійне лунго. Далі по кавомолці це К тридцять Twin, тобто в одній кавомолці дві, два бункера, два відсіку для змалювання і два поста під холдер. Потім фільтр Mahlkönig Кенія і фільтр кавова машина – це в нас Вілфа. Чайник для альтернативи Бревіста, ваги, якщо я бачу, таймори, тобто і також таймори, та, і також е, в кав'ярні є алкоголь. Я так розумію, ви тут робите коктейлі, можна замовити класичні аперолі, джинтоніки і все тому подібне. Вина і пиво. Ще є крафтове вино і пиво. От. Тож, приходьте в кав'ярню Альпака, дуже смачно, затишно і дуже привітливий персонал. Ну що, друзі, ось огляд на кав'ярню і закінчився. Тож, приходьте, будьте у Києві, заходьте в кав'ярню Альпака. А від нас з Анією гарного вам дня, смачної вам кави та до зустрічі!